Усім вітання. Сьогодні я вам покажу, би сказати, огляд. Не те, що огляд, а правдивий, надзвичайно правдивий огляд. І скажу, що потрібно купувати, а що не потрібно купувати. Е, які наушники. Знову підгончик від Ali Sinsay. Хочете купувати по мінімальних цінах, не за сімсот гривень наушники, да, там, а за сто, за двісті гривень якось ці. Підписуйтеся на Ali Sinsay, акції, знижки, промокоди. Telegram kanal вигідних, правильних покупок. Залітайте. Значить, Hoco. Hoco у нас V тридцять п'ять Max. Заявлено у нас тут, бачите, як гарна картинка. Я вам покажу, як воно як вони відрізняються насправді. Ось. І ще ось такі у нас Asomtech H два. До речі, досить непоганий бренд. Я дізнався про нього ось завдяки Ali Sinsay такі наушнички, це Т шість. Найкращі наушники, вакуумки, які я поки що чув за сто п'ятдесят гривень завдяки Ali Sinsay. Не за там шістсот п'ятдесят, не за сімсот, а сто п'ятдесят. Ну що, давайте ми розпакуємо Hoco. Значить, я кажу зразу, тут про е, якусь якість, ще щось говорити не потрібно. Типу, е, зараз ми говоримо саме за Hoco. Е, значить, ручка від Hoco. Як вам таке? Ручка від Hoco. Що мають ручка до наушників, я не знаю. Ну, типа, серйозно. Пластик пластиком, звичайна ручка за, не знаю навіть за скільки. Тут в нас кабель для зарядки, і ми можемо використовувати ще як гарнітура. Тут три і п'ять джек, три і п'ять джек. От. Це в нас також є. Ну що? О, чекайте, що тут ще якісь... Купляєш ці наушники Hoco і тобі дають ще якусь, ти що? Гарантію. Дивіться, ніби мільйон я виграв. Тільки тут підписувати нема що. До чого тут ця ручка, я не знаю. Дивіться, гарно запаковано, да? Ось дивишся вроді і все. Просто я, як сказати, я не хочу порівнювати. В мене ж є Picon вісім Pro, я, ну, нема сенсу порівнювати, тому що, до прикладу, ці коштують вісім, сімсот п'ятдесят гривень. Без знижок, без нічого, реальна ціна. А ті, що в мене, коштують дві тисячі чотириста. Тобто це, ну, нема сенсу порівнювати взагалі, це нерозумно взагалі. Значить, взяв я їх в руки, і я тільки їх тако, і все, подивіться. Я легенько, я легенько, ну, типа, ну, давайте так скажемо, за чотириста гривень, чи це нормально?
Можливо, нормально. А якщо їх там взяти, я не знаю, там за двісті для дому чисто, так, щоб, ну, можливо, окей, але воно надзвичайно туго ходить, воно вас, вони у вас швидко зламаються, я вам кажу це зразу. Так не має бути. Навіть не дивлячись, що вони дешево коштують і так має бути. Ні, так не має бути. Подивіться. Типу, пластик тарахкочить. А тарахкочить, щоб ви ще розуміли, мало того, що ось ці тарахкочать, так подивіться. Я вам якось так зробити. От. Це амбушурка, ця, яка накладена, вона, мабуть, навіть і не знімається. Це вона так тарахкотить. Чуєте? А тепер їх тут дві. І вони ще обс... Коротше, ви мене зрозуміли, да? Такі собі наушники. Звісно, є кнопка, як в цих, скажіть мені, Apple Max, Digital Crown. Потім є ще кнопка вімкнення. Ну, давайте, ось я вам покажу, як вони тільки виглядають. Подивіться. Терчать, вони здорові. Я коли нажимаю ось так, я чую, як свистить повітря. В інших амбушурах я цього не чую. Ну, просто я б не купував, кажу зразу. Ось так воно ще якось типу сіло. Але, ну, скажіть чесно, вам подобається, як воно виглядає, як воно сидить? Я навіть не хочу, знаєте, в, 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 так сказати, вбиватися в опис, що там, як там. Вони мені <laughs> зразу ось, типу, так відносно не дуже зайшли. Але тепер будемо про хороше говорити. Про хороше. Так. Коротше, <laughs> давайте про погане. Вони потріскаються. Це не тканина, я не знаю, що це, воно, типу, воно, до речі, дуже приємне, як, як атласна тканина виходить. Воно потріскається у вас зразу. Ну, образно. Е, біла штука. Якщо ви десь там на вулиці хочете десь щось зробити, е, прийшла весна, садок загортати, на городі, все, вони у вас будуть чорні, максимально. Тому що пилюка, голова потіє, все, ви їх не постираєте. Тут, е, блін, знаєте, що я тільки що побачив? Подивіться, бачите, наушники, але тут здається, що сіточка. Ні, це друк, це не сітка, це суцільна тканина. Ну, надрукована в ній крапочки, як сітка. Економлять, як можуть. Ну, ні. Тут ось це просто тоненький поролон. Чуєте? Стукотить, все стукає. Е, але тут ви сюди можете підключати флешку. І якщо ви десь там йдете, не знаю, на природу якусь, і вам без сенсу, як воно грає, просто ви хочете слухати музику, не хочете брати телефон, ще щось, ви можете накачати музику собі на флешку і користуватися. Але ми знову кажемо, ніякої, ніякої якісті звуку, ще щось, матеріалів, тут про це мова не може йти. Тому що, ну, ви бачите і чуєте, Немає. Давайте, ну що я вам скажу, що дев'яносто годин. А, давайте я вам покажу, як тут це виглядає і тут. Ви думаєте, ну, схоже щось. Та щось схоже. Але коли ти береш в руки, то вже щось не схоже. Карту пам'яті підтримує до ста двадцяти восьми гіг. Ну, круто, круто. Bluetooth п'ять і три, буде стабільно працювати. Але звучать, давайте так, за двісті гривень, якщо ви їх візьмете за двісті гривень, вони на двісті гривень грають. На двісті п'ятдесят грають, але на вісімсот вони не грають. Серйозно. Тому, будемо чесними, я завжди кажу, ціна якість. двісті - двісті п'ятдесят гривень, будь ласка, берете, перемикаєте музику, ходите, слухаєте там собі десь е, на дачі, в селі, без проблем, на городі пораєтеся, все, е, поламалися, то й все одно, ну, поламалися двісті гривень. Це дві пачки соку літрових. Ну, типу, серйозно, це ні про що. Теперішній час, на жаль, на жаль. Це пластик, це не алюміній, хоча все так зроблено, це також пластик, це все пластик. Тому так. Bluetooth, я кажу, п'ять і три, все буде класно працювати, все. Е, заявляють, що тут ще не заявляють? Я не знаю навіть, що вам сказати. Те, що перемикається, ну я казав, що перемикається, що крутиться, ну крутиться. Який тут акумулятор? Е, я не бачив, ну чесно, мабуть, ага. Зараз, мабуть, мабуть, десь знайду. Е, не знайду. Заявляють, що е, час зарядки дві години. По, е, ми пройдемося по, по, по е, Bluetooth десять метрів дистанція і по частоті від двадцяти до двадцяти тисяч, е, коротше, від двадцяти до двадцяти кілогерц. Все. Бачите, як би сказати, нічого хорошого я про них не розповів, слухав я їх, ну що слухати, як воно не, <laughs> воно не грає так, як має бути. Але дитині, кажу, для, так, щоб брати, працювати з двісті гривень, це може бути. Але я би не розповідав за ці, ну, як сказати, трошки їх обгадив, але я сказав правду. Є в нас такі наушнички Asomtech, як я казав, аш шість. Є різних кольорів, все. І тут, тут в нас вже трошки покраще. Навіть, я б сказав, набагато покраще. Type-C в комплекті і так само три і п'ять, три і п'ять можемо використовувати як гарнітуру, тому що і там, і там є мікрофони. Дивіться, це вже трішки в нас краще. Набагато виглядає, погодьтесь. До речі, якщо там у вас, ну я не скажу, що це жіночий колір, таке не можна казати, тому що в кожного це бежевий колір, в кожного своє вподобання. І виглядає воно досить стильно. Якщо там у вас дочка, дівчинка, не знаю, там, чи дружині взяти просто там для дому, це дуже класний варіант. Я прям раджу. Серйозно, дивіться. Компактний, можна його скласти, їх скласти. Тобто і все. І ніяких питань, нічого. Складається.
Компактно, зручно. Але йдемо далі. Е, дуже м'ягенькі амбушури. Прямо настільки м'яких я ще <laughs> не трогав. Е, знову кожзам потріскається. Тут кожзам потріскається. За скільки їх взяв Алі Сінсей? Ось за стільки. Якщо ви зможете взяти також і підпишетеся на нього, не будете забувати, де купувати, то тоді у вас також вийде взяти за такі кошти, і тоді ними можна користуватися. У нас тут є е, кнопка голосніше, тихіше, тут іменно кнопки, бо там кнопочка, яка прокручується, ось як в Apple. Все. Але вона така, я не знаю, як вам щось сказати, вона, як, знаєте, така, колись то чоловіча розчіска була, гребінець, пластик такий тонкий, дубовий. Оце оце все так само. Точно, <laughs> точно. У нас наушники були Базеус, я їх зрівнював картинку там з тройним чоловічим деколоном, а тут ось це. От. По... Чуєте? Але це не біда. От пластик треться, ну нічого. Так. Виглядають вони... Мені вигляд подобається. Серйозно. Як вони, е, давайте на голові. Я одягнув, я не чую нічого. Вони сідають ідеально за рахунок своїх м'яких амбушур. Вони поглинають все. Хоко вони не сідають, вони тричать. І тут амбушури, ну твер... тут прям тверді. Тут прям поролон твердий такий, що ну як в цих підкладках в піджаках. Тут прям м'ягесенько. І тут мені ще, я вам скажу, звук. Звук тут набагато кращий. Я не знаю, хто буде купувати Хоко, іменно свідомо купувати, коли можна взяти Acefast H два, H два, H два, не знаю. Це дійсно класні наушники. Тому, якщо хтось хоче для себе, для дому взяти все, будь ласка, це дійсно хороший варіант. В нас, як кажуть, Type-C, мікрофончики є, говорити по них можна, кнопка вімкнення, вимкнення. І тут ще в нас є одна якась кнопочка, я не знаю, що вона відповідає, шумодав, не шумодав, не буду казати, бо не знаю. Покажу. Нам там для... Але тут ми не можемо підключати карту пам'яті. В Хоко можемо, а тут не можемо. Давайте чесно, кому зараз потрібна карта пам'яті, хто там користується? Зараз музику можна на часи закачати, підключити через наушники і слухати. Тобто, щоб зараз носити з собою флешку, як то колись було. Зараз я не знаю, чи взагалі хтось користується, крім там камер, де ще потрібна карта пам'яті. Все, типа мікро, мікро сі ді. Я би вам щось тут хотів розказати за ці наушнички, але, але я би навіть не знаю, що додати. Тому що вони надзвичайно добре працюють. По е, роботі. Заявляють до шістдесяти годин, не знаю. Акумулятор маленький, чотириста тисяч, чотириста міліампер. чотириста міліампер, е, чесно, чи, наверно, нормальний. Я просто зрівнюю зі своїми Picon вісім Pro, вони дорожчі, там акумулятор тисяча двісті, тому тут на чотириста нормально. Все. Тут нормально. ай пі ікс чотири, да, зрозуміло, ні під дощ, ні під чого ви не підете, тому що навіть якщо тут взяти подивитися, тут е, м, видно динамік, е, от, і е, ось тут видно також, що не бажано, взагалі не бажано, навіть заборонено, щоб потрапляла вода. Та й все. Так що я би міг вам розповісти. десять метрів, да, Bluetooth п'ять і три, це вже дуже класно. Час зарядки дві години. От, і все. Е, тому це наушнички Asomtech ейч два дійсно варті вашої уваги. Купити, навіть щоб вдома, в різних кольорах є, щоб, я кажу, вдома були, вони дуже класні. Вони, вони недорогі і від них тащитися <laughs> набагато більше. Ви отримуєте задоволення, ніж від Hoco. Я... Знаєте, що я починаю розуміти? Що Hoco там не потрібно <laughs> робити наушники. Взагалі. E Q два, це що я чув, вони кращі, але вони, вони кращі вже за E Q десять. Можете подивитися огляд, до речі. Але це не найкраще, ну, типу, це не те, до чого треба прагнути, зрівнюватися. Е, якість наушників тут погана, там також не найкраще. Там просто нічого не репить, ладно. Е, по звуку всі погані, але мені не подобається, чесно, от мені не подобається. Umidigi трішки краще, але все рівно. Є Asomtech, я завжди кажу, топлю от Asomtech, це теж, це Т шість, це аш два. Це найкраще, поки що я чув, по ціні, якості, збалансування, по всьому. Тому, я кажу, я був менший, мабуть, ви також думали, о, це баси, супер. Є баси, баси, баси в наушниках, все, наче круті наушники. Зараз ти розумієш, що хочеться якогось збалансування, хорошого звуку і не за всі гроші. І ти починаєш шукати. От бачите, тут також регулюється, і ти починаєш щось шукати краще по доступним цінам, щоб не переплачувати все і мати щось хороше, якусь альтернативу. Тому підписуйтесь на Лісінсей, щоб бути в курсі, і купуйте ось ці наушнички Asomtech. Це буде дійсно гарний подаруночок. Я думаю, що я відповів правду. Я зробив вибір за вас, але це вибір правдивий, і у вас не залишиться більше ніяких питань, що купувати, кому купувати і кому користуватися. Можете взяти в чорному кольорі, якщо для вас ось такий колір, ну, вам не подобається. Да, ви думаєте, що це вам він не підійде, можете взяти інший колір, це, це не питання. Але наушнички, ось такі наушнички навіть взяти за двісті-двісті п'ятдесят гривень, це вже, о, це вже прям хорошо. Це вже прям хорошо, і собі вдома користуватися, а замість Hoco, тому що Hoco, сорян, ну, як я кажу, навіть там за двісті гривень, за двісті п'ятдесят, що їх можна взяти, то їх можна взяти. Ну для чого брати ось це, коли можна взяти ось це і кайфувати. Тому якось так.
Я думаю, випуск був для вас корисний, я відповів на всі питання. Можливо, ви чимось користуєтеся, користувалися, можливо, у вас були ось таке, і вони у вас перестали працювати. Напишіть, напишіть, мені цікаво буде почитати. Е, порадьте ви, можливо, якісь повнорозмірні наушники, можливо, у вас щось є, пришліть на тест, я зрівняю, затещу. От, але на даний момент кращі наушників повнорозмірних, як Picun вісім Pro, такі, як я взяв завдяки Алі Сенсею, в мене я не чув. Ось коробочка, але вони десь в мене в іншій кімнаті. От. Я не чув. Вигляд такий самий, звук ідеальний. Балансування, все, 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 шумодав, інші там три де звук, все. Ну, просто чудово. Якщо ми там можете купити там також за тисячу шістсот по акціях пошукати, беріть. За дві тисячі чотириста, можливо, також можете взяти. Тому всім дякую. Пишіть коменти, свої враження, лайк, поділіться. І підписуйтеся, обов'язково підписуйтеся, тому що це все ми робимо для вас, щоб ви могли купувати найкраще по найдоступнішим цінам і не входити в якусь оманку, як я кажу, ось ці не варті наушники, ці хороші. Ми робимо для вас, а ви підтримуйте нас, підписуйтеся. Життя двісті двадцять, YouTube, Telegram-канал Алі Сінсей обов'язково, тому що це все завдяки ньому, він нам дає також якісь товари на розіграш і на огляд. І Telegram-канал Життя двісті двадцять, там я також пишу, що в нас виходить, які розіграші і все. Тому всім дякую, бувайте здорові та до нових зустрічей!